Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я до вас із цікавим рецептом ось таких не зовсім звичних у приготуванні котлет. Для приготування цих котлет знадобиться по 350 грамів курячої печінки та курячого філе. Печінку я вже промила, зачистила від зайвого і порізала на менші шматочки. І так само зробила із філе. Промила і зачистила. Також нам знадобиться блендер. Саме блендер, м'ясорубка тут не підійде. У чашу блендера перекладаю печінку. Сюди ж перекладаю шматочки філе. Тепер це все потрібно перетворити у фарш. Така в результаті однорідна маса має вийти, перекладаю її у окрему мисочку. Тепер сюди додаю 100 г панірувальних сухарів, а також сіль та спеції. Із спецій я буду використовувати сушений часник, суміш перців. І оскільки тут є печінка, то я ще буду додавати мускатний горіх. І все добре розмішую. І оскільки я додавала панірувальні сухарі, то їм потрібен час, аби розчинитися, тому фарш я залишаю при кімнатній температурі постояти на півгодинки. А поки підготую цибулю. Знадобиться ось така достатньо велика цибулинка, якщо брати по вазі, то тут у мене 150 грамів. Її потрібно порізати на невеличкі кубики. На плиті у мене вже розігрівається сковорідка, додала сюди 2 столових ложки олії, перекладаю цибулю, перемішую і на середньому вогні смажитиму до золотистого кольору. Смажену цибулю я відразу додаю до фаршу, все добре розмішую. Фарш готовий і лишається лише посмажити котлети. У мене розігрівається сковорідка, налила туди олію, ложкою буду викладати фарш і буду формувати невеличкі котлетки по товщині десь 1-1,5 см. Смажитиму котлети я на середньому вогні по декілька хвилинок з кожної сторони. Всі котлетки я вже пересмажила, і з моєї кількості продуктів у мене вийшла ось така кількість. Вони чудовий мають аромат, чудовий смак, ось такі всередині. Бачите, чудово просмажилися. І такі котлетки підійдуть чудово для урізноманітнення повсякденного меню. А на сьогодні я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.